А ви чули ці вибухи, що були на Хрещатику? Ви в це все ну, були очевидицею? Ви бачили, що там було коли?
Так, я була очевидцем, <clears throat> як підкинули ракети на, <clears throat> на Хрещатику. Значить, ну, то, то ближче там, не на самому Хрещатику, але вже люди на Хрещатик перенеслися. Бо вважали, що <clears throat> там була військова адміністрація німецька, так, і вони хотіли їх знищити. Ну і ці всі люди, почав горіти там Хрещатик, то кінець Хрещатика, то ці всі люди вже <clears throat> з валізками, як з тих домів тікали, то, то аж ціла та вулиця до університету і вище була переповнена людьми з валізками. Я то вечір, веч, вечором це бачила. То було страшне, видо, страшне видовище і дуже, знаєте, тяжко було то пережити. Тяжко було також пережити, що як німці бомбардували вокзал, а я жила в господині біля вокзалу, і бомбили, і ці <clears throat> бронепоїзди, як горіли, то, то страшний був гук. Ми тоді <laughs> з другого поверху тікали вниз з господинею і, і, і <clears throat> мусили переждати от то страхіття, яке було. Ну, правда, що мешканці, сусіди моєї господині повиїжджали. Ну, вдалося їм далі на схід. Ну, на захід <laughs> поїздів ще перший день, як вибухла війна, і другий день, то ще наш патрон, декан, зумів добратися до Львова. Ну, а ми ті, що були на практиці, не могли. Моя колежанка, єврейка, то зразу зголосилася і поїхала з тими іншими євреями далі на схід. Ну, а я залишилася там і була аж поки не прийшли до Києва німці.